Вас вітає Полісел, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок переднього важеля верхнього. Використовується в автомобілях ваз 2101 до ваз 2107. Виготовлений за оригінальними кресленнями оригінальних сайлентблоків з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння французького виробництва. Має всі показники оригінального сайлентблока. Надаємо гарантію 1 рік без урахування пробігу вашого автомобіля. Актуальну ціну та наявність можете дізнатись у нас на сайті Poly.ua або зателефонувавши до наших менеджерів за телефонами в описі під відео. На даному каналі будемо публікувати актуальні відповіді на всі питання, які у вас виникають, тому ставте лайк, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати максимально нову і корисну інформацію.